Мета цього курсу – навчити наш розум мислити відповідно до рядків тексту. Варто пам'ятати, що курс запрошує нас провести справжнє тренування розуму, спрямоване на перевернення всіх цінностей, які ми маємо, і це можливо лише шляхом глибокого вивчення. Вони не займають багато часу, і неважливо, де ти їх робиш – вдома, у офісі, на вулиці, в машині. Вони не потребують підготовки. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Урок 3. Я нічого не розумію з того, що я бачу у цій кімнаті, на цій вулиці, з цього вікна, у цьому місці. Застосуй цю ідею так само, як і попередні, без будь-яких відмінностей. Все, що ти бачиш, стає придатним предметом для застосування цієї ідеї. Переконайся, що ти не сумніваєшся, чи доречно застосувати цю ідею до чогось. Це не вправи на судження. Підходить будь-що, якщо ти це бачиш. Деякі речі, які ти бачиш, можуть мати для тебе емоційне значення. Спробуй залишити ці почуття осторонь і просто використовуй ці речі так само, як будь-які інші. Мета цих вправ – допомогти тобі очистити твій розум від усіх минулих асоціацій, щоб побачити речі саме такими, якими вони здаються тобі зараз, і усвідомити, як мало ти насправді їх розумієш.
Тому дуже важливо, щоб твій розум був повністю відкритим, вільним від будь-якої форми судження, вибираючи речі, до яких ти застосовуєш ідею дня. Для цієї мети одна річ така ж хороша, як і інша. Вона однаково придатна і, отже, однаково корисна. Проводити не частіше 2 разів на день, бажано вранці та увечері. Не слід виконувати їх більше 2 хвилин вранці і 2 хвилин ввечері. Дуже важливо почуватися комфортно та невимушено. Підсумовуючи урок, можна сказати, що я нічого не розумію з того, що я бачу. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!